Особисто е, зараз вже не жалкую свого часу, прийшла особисто зняти і показати, чим же справді годована курка. Щоб не писали мені, що неправда, неправда, показую всю правду. Кукургуза, пшениця, ячмінь, со, е, соняшникова макуха, ракушка, м'ясокосна мука, е, рибна мука, крейда кормова, соєва макуха. Я думаю, всім зрозуміло і понятно, що. І премікс звичайний. Премікс звичайний, який продається в аптеці. Одновідсотковий даже. Це для несучки. Ну точно такий ми беремо для бройлера в нашій ветаптеці. І підходимо до кормушки. Так як заздалегідь я не могла ні підготуватися, бо ви тільки мені дали відповідь. Будь ласка. Ну? Ну? Так що не морочте мені.